Нічні рейси доведеться скорочувати, адже вони не користуються популярністю. Так вирішили транспортники, проаналізувавши пасажиропотік. Нічні автобуси перевозять пасажирів опівночі з п'ятниці на суботу та неділю. Великогабаритні маршрутні автобуси курсують містом з двадцять третього вересня. Є три маршрути, по три автобуси на кожному. Кожен рухається по колу і одразу охоплює кілька районів. За словами очільників, пасажири користуються нічними рейсами спонтанно. Найбільше охочих їхати о двадцять третій годині. Опівночі трапляються поодинокі пасажири, а після першої години водії перевозять лише себе. Тому транспортники вирішили, якщо у ці вихідні пожвавлення не буде, то вони змінюватимуть графіки руху, бо А Т П номер один зазнає щодня збитків.
У нас є нічний один, нічний два, нічний три. Планувати під два е, рейси тільки в двадцять три тридцять і в двадцять чотири тридцять. Таким чином, тому що на, наразі А Т П номер один кожна ніч обходиться близько тисячі гривень. Тобто е, збитків, так?
Транспортним сполученням вночі охоплено майже все місто. Автобуси з центральної частини міста поки що вирушають о двадцять третій годині, двадцять четвертій та о першій ночі.